В одній зі шкіл міста Києва в 5 В класі навчався хлопчик на ім'я Руслан. Руслан був зовсім невічливий і ніколи не задумувався над тим, що зробити. Часто його вчинки ображали оточуючих. Вчителі не раз помічали, як він легковажливо насміхається з однокласників. На жаль, скільки вони не пояснювали хлопчику про його поведінку, він все одно не сприймав слів оточуючих і продовжував далі керуватися своїми емоціями.
Руслан, а в тебе є підручник з математики?
А ти що, свій загубила?
Ні, я забула.
Забула, забула. В сумку частіше дивитися потрібно.
Доброго дня, дітки! Добрий день! Сідайте. Руслан, добрий день.
Добрий день.
Хлопці, що це за дисципліна така? Чому ви запізнилися?
Добрий день. Добрий день. Мирослава Леонідівна. Дозвольте сісти на місце.
Добрий день, сідайте, щоб більше не запізнювалися. Відкриваємо всі підручники на 105 сторінці. Всі відкриваємо підручники. Знайшли 105 сторінку? Наташа, виходь до дошки і поясни, як ти виконала домашнє завдання.
Вибачте, але я не виконала домашнє завдання.
Як ти не виконала домашнє завдання? Чому? Ти ж завжди його виконувала. Що трапилось?
Просто вона загубила книжку з готовим домашнім завданням.
Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
К четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе.
Дітки, сьогоднішній наш урок закінчено. До Побачення. До побачення.
Книжки добрые любить и воспитанными быть.
Ніхто в класі не любив Руслана. Він постійно ображав всіх та насміхався.
Про глагол и про тире, и про дождик на дворе учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Та ось одного разу на фізкультурі хлопчики та дівчатка грали в футбол. І Руслан так захопився футболом, як не помітив камінчика, підслизнувся і впав. Всі почали над ним насміхатися. В цей момент Руслан добре зрозумів, яке зло він заподіяв своїм однокласникам впродовж цих років. Діти стояли навколо Руслана та голосно сміялись. Лише одна дівчинка на ім'я Іринка, з якою Руслан сидів за однією партою, і якій дісталось найбільше, не насміхалась, а тихесенько підійшла та допомогла брудному Руслану. Хлопчик був дуже здивований вчинком Іринки і ніяк не міг збагнути, чому Іринка так добре обійшлася з ним. Коли всі діти розійшлися, він запитав дівчинки.
Іринка, а чому ти не насміхалась наді мною, як інші? Я так часто ображав тебе, а ти, не дивлячись ні на що, допомогла мені.
Руслан, я християнка, і коли ти мене ображав, я за тебе молилася Богу, щоб він змінив тебе. Адже Галатам 5:22 написано: а плід духа – довготерпіння.
Дякую тобі, Іринко, що хоча б ти допомогла мені.
З того часу Руслан більше ніколи не ображав однокласників та інших дітей поганими вчинками. Також він почав ходити з Іринкою до недільної школи. Так Бог через терпіння Іринки навчив Руслана нікого не ображати.